Так, мої вітання всім, ми продовжуємо. Я взяла одне з наших донышок і взяла вузеньку полосочку, яку ми підготували. І тепер хочу приклеїти її до цього зрізу. Ось таким чином, щоб утворилася ось у нас отака деталь. Я взяла гарячий клей. Якщо у вас його немає, то можна оце місце змастити клеєм П В А і приклеїти на клей П В А. Так. Ой, зараз приклею до столу. Точно. <laughs> Так, нічого, нормально. Далі. Якщо ви будете користуватися гарячим клеєм, як я, то бережіть свої пальчики, тому що цей клей дуже гарячий і можна себе дуже сильно поранити. Поступово, поступово я буду склеювати цю деталь, ці, ці обидві детальки. Так, ну от я доклеїла. Оцей зайвий кусочок відріжу. Ой, ну нічого, зараз підклею. Так, точно так же ж можна зробити і наступну детальку, але перед цим я хочу сказати, що нам потрібно, якщо це буде у нас кришечка з вузеньким, то нам потрібно, щоб е, вона була трішки більша, ніж та, яка буде заходити, занурюватися в неї всередину. То нам потрібно зрізати по контуру, трошки зрізати рівномірну відстань, видержати і відрізати, щоб коли ми приклеїмо сюди нашу широку оцю полосочку, вона могла накриватися отак зверху, находити на неї. Як наче ми торт хочемо закрити. Так, ну що, зараз відрізати буду. Так, я зробила лінію, намітила, по якій буду відрізати зайвий е, кусочок картону. Тільки отут, де донишко, зробила, зійшла саме на цю точку. Тут не відрізала від ширини, оцієї, де ми відкладали тринадцять сантиметрів, не, від, не уменьшала, не зменшувала, а тільки по контуру цьому, по півколу цьому. І тут так, до цієї точки. Так, зараз відріжу. Так, продовжую приклеювати другу детальку. Так, притримую трохи руками, поки застигне клей. Йому потрібен деякий час. Приклеївся, добре. Продовжую далі.
Ну, от уже склеєна у мене інша друга деталь. Тепер, пам'ятаєте, у нас було дві детальки для донышка. Одну з них я зараз буду приклеювати ось сюди, щоб у нас утворилась ось така вже закрита деталь. Ось так. Перевіряю, продивляюся, як це все буде виглядати.
Указать также размер.
І таким чином. Зараз буду клеїти. Спочатку змащу клеєм, мабуть, одну,
Например,
а мабуть, а може й дві сторони одразу. Зараз спробую.
я указывал преобразование
Так, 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 так.
четыре.
Клей дуже швидко застигає,
Я хотел, чтобы она моя главная часть не исчезала.
то
Преобразование шло, так чтобы моя редактирующая строка показывала и по аналогии с summary я указал по аналогии с summary я указал
ну, ладно, змажу й третю. Так, йдемо далі.
и получил в результате строку длиной семь
Угу.
символов, включая символ точка.
Так, притискаємо. О чудо, хто вигадав цей клей? Так швидко, раз і вже готово, да? Але клей П В А, він надійний. Дуже гарний. Так, тільки я хотіла, щоб це було там всередині. Ну, ладно. Так то так. Так вийшло. Тоді я ще продублюю ще клеєм ізнутрі. Так. Угу. А другу деталь, оцю, що над донишком, я тепер її приклеїть хочу сюди всередину. Але бачите, вона тепер за, завелика, мабуть, а може і ні. Ну, по ширині точно от сюди за глибину великувата. А тут, може, і пройде і так. Угу. То тоді дивимося, наскільки, ось бачите, наскільки в мене виступає. І ви так заміряєте в себе, якщо ви так захочете зробити, заміряйте, наскільки потрібно її уменшити, та зменшимо.
Це я провела лінію і відріжу. Так. А, я зрозуміла, чому, думаю, ну чому воно в мене нерівно. А я ж зсередини там ще клеєм намазала, клеєм змастила, і тому в мене нерівний зріз тут був. Ну, зараз я вирівняла вже. Тепер змащуємо клеєм. Угу. Так, ну що ми маємо? Ми маємо одну деталь вже з донишком, і у нас є верхня кришечка. Тепер ми можемо їх приміряти. Так, приміряємо, надягаємо зверху. Так, вирівняємо. Так. Можна залишити такою коробочкою і її задекорувати. А по задумці у мене було, щоб отут прикріпити ручечку, яка буде кріпитись тут і тут. І буде ручка, сумка така.
Выйди его встретите, наверное.
Угу. Так. Тепер в цьому місці, де наше донышко, я хочу з'єднати кришечку, приєднати її до цього донышка. То можна скористатися скотчем. Зараз так вирівняти. Ось скотч половинку сюди на кришечку, а половинку загинаємо на донышко. Так, мені потрібно, щоб наша кришечка відкривалася. Оп, не тримається цей скотч, не тримається, то буду заклеювати тоді його на клей. Зараз підігрію. Так, ну що ж, з внутрішньої сторони приклею ось таку смужку паперу.
Змащую клеєм одну частинку. От тут би мені знадобився клей П В А, але ж його у мене немає наразі. Так, а тепер ось тут теж змащу клеєм. Угу. Так. Єсть. Тепер що я бачу? Що коли я хочу закрити, то ці куточки, вони заходять всередину, а мені ж потрібно, щоб вони були ззовні. То я зараз візьму і їх трішки відріжу. З одної сторони та з другої. Так. Угу. Підремонтували трохи. Будемо пробувати дубль номер два. Як буде закриватись наша... Ага, знову, ну, потрібно поправляти тоді. Так. Ну, основний, основну роботу ми зробили з монтажу. Не, не вистачає ручечки, але це буде трохи згодом, коли задекорується вже тепер, тепер у нас робота стала за декором. Коли зробимо красивий вигляд зовні, то тоді вже і прикріпимо і ручку, якщо не передумаємо. На цьому поки що зупиняюсь. Будемо переходити до наступного етапу роботи.